Доброго вечора! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталя, і це для тих, хто в мене перший. І я дуже радію, тому що починають заквітати мої гортензії. Чому радію? Тому що в дійсності оці гортензії в минулому році я не знала, що це за сорт. Загубила, перепутала горщики, загубила назву, і вони в мене не квітли в минулому році, і відповідно я не розуміла, що це за сорт гортензії. Тепер уже бачу, що це сорт мінливий або хамелеон, як його називають. Він дуже гарний, він не потребує, такого догляду прискіпливого. Але шапки в нього красивенні, здоровенні, і на одному кущику можуть бути шапочки і рожеві, і фіолетові. Тому радісно те, що я вже розумію, що це за сорт, можу пропонувати людям. Я не хочу пропонувати того, в чому не впевнена. Ну і, до речі, якщо комусь цікаво, то можна придбати в мене гортензію, не лише цього сорту. Але я зараз хочу вас повести до своїх кущів, які ростуть, великі, і дещо вам показати. Ну, оце оця сама мінлива в дорослому вигляді, теж багато дуже на ній зав'язі, дуже буде багато квіток, шапки в неї дуже такі великі, гарні, і квіти великі. Тобто, ну, і вона така не дуже потребує до себе уваги з нашого боку. Це деревовидна, сама така простенька в догляді. Ну, це моя любов, саме це так сорт називається, це не лише так гортензію я називаю, тут також є закладені бутони вже на квітування, вона дуже і дуже гарна. Ну, але у мене є ще це хотред мій улюблений, вони всі в мене влюблені, зараз як буду розповідати, то розкажу, і та улюблена, і ся улюблена, всі улюблені, бачите, теж позакладала. Я покажу, додам фото, як виглядають своїх кущів, як виглядають ці кущі, коли квітують. Але ось я йду до цієї гортензії, до цього кущика, якого я називаю Наталія Вікторівна. Мене теж звати Наталія Вікторівна, але це не в мою честь кущ названий, а в честь людини, яка мені його подарувала. Минулого року моя знайома, дуже добра приятелька, віддала мені цей кущ гортензії, тому що їй подарували його, вона лікар, їй його подарували в квітучому вигляді весною, вона була дуже гарна, але пройшов час і, ну, гортензія заснула, І все. І вона не знала, що з нею робити, і каже, я віддам тобі її на реабілітацію, я тобі її подарую. Тобто цілий рік я цю гортензію доглядала, зберігала. Ось цього року я її висадила. Не знаю, як вона буде квітувати, чи буде, тому що не бачу я поки там зав'язі на ній квітуючих. Ну, але дочекаюся. Я думаю, що все буде ок, дочекаюся. Але не тільки це, в мене також є ще один кущик, який мені треба спасати. Зараз я вам його покажу. Ну і ось той кущик, про який я вам говорила, вірніше, навіть не кущик, це просто гортензія. Я теж не знаю назву сорта, мені її подарували на день народження. Ну і я не змінюю свою традицію, вона в мене буде називатися ім'ям тої людини, яка мені подарувала. Подарував мій керівник, його звуть Владислав, ну і це в мене буде гортензія Влад. Але, бачите, в якому стані листочки. Тут її зарізали дуже, я розумію, на вигонку брали, пагон один залишали, дуже кормили. Ґрунт взагалі для мене якийсь незрозумілий, він як болото. Ну і мені її шкода, тому що мені б хотілося, щоб вона залишилась. Я зараз додам фото, як вона виглядала, коли мені її подарували. Тобто сказати, що я не знаю, як вести себе з гортензіями, чи як за ними доглядати, не можна. Але вона в такому стані, що я розумію, що якщо я її так залишу, то я її просто втрачу. Чи прокинеться вона на наступний рік і що з нею буде, ну, в общем, невідомо. Тому квіти, які ми купуємо, або ви купуєте комусь, або вам дарують з... До речі, дивіться, я звідси бачу, павутинний кліщ лазить, я його травила, але, мабуть, не до кінця. Тобто магазинні квіти, вони часто густо страдають і різними захворюваннями, і їх дуже стимулюють для вигонки, і будять раніше, ніж їм по сезону це необхідно, тому, звичайно, що вони дуже-дуже проблемні. Тобто квіти, які ми купуємо в садових центрах, вони більш вуличні, вони такі більш тривкі, але коло них теж треба почекати, щоб вони прижилися. А от ті квіти, які купуємо в квіткових магазинах, вони дуже часто просто пропадають. Мені шкода, тому я спробую її спасти, покажу вам, що я буду робити. Ну, не знаю, може і хтось так захоче теж поекспериментувати, в кого є такі кущики. Ну і яким чином я буду її спасати? Я, звичайно, її буду живцювати. Зрізаю ці квіточки, на яких повзає павутинний кліщ, винесу взагалі геть за двір. І хочу вам показати оцей перший, бачите, два гарних листочка. І був би непоганий, вроді як череночок, такий живець, але це сліпий живець. Звідси з цих пазух не піде рости далі рослина. Тобто він не дасть нам розвитку куща і, відповідно, дуже він вроді як такий міцненький і непоганий, але, на жаль, з нього нічого не буде. Тут зазвичай з цих пазух виростають нові такі, господі, не гіллячки, а росточки, да? От як в даному випадку тут у нас, бачите, пішов з пазух ось такі паростки пішли, а от в цьому, той, що знаходиться під квітом, не буде. Тому, на жаль, я його викину. Ну і що у нас лишається? У нас лишається в мене між узля одне ось, я його обрізаю знизу навскоси, зверху рівненьке. Оці два листочки величезні, вони не потрібні, тим більше вони можуть бути вражені ще й там на них кліщ той сидить. Ці листочки – це вже задатки такі паростків майбутніх, але я їх трошки прикорочую для того, щоб не було великої площі випаровування. Ну і з урахуванням того, що павутинний кліщ, він же не тільки на квітах, він на всій рослині, я хочу зробити профілактику. Не знаю, придумала сама собі зараз, може і не спрацює, але павутинний кліщ, він в принципі любить, коли сухо і живе в теплицях, да, в сухому приміщенні, тому я хочу це зараз просто не те, що побризкати водичкою, я хочу замочити. Я зараз закину всі живці, які в мене вийде зробити, я закину просто в воду і придавлю, щоб вони полежали годинку-другу саме в воді. Вони наберуться вологості, і якщо це спрацює, так як я думаю, то логічно, що і кліщ, який там є, хоч мінімум той, що дорослий, може загинути. Ну і що в мене тут лишається? Ось тут є такі, я не знаю, видно чи не видно, ось бачите, початки таких майбутніх гілочок, але немає для фотосинтезу маси, тут дуже мало. Але я буду ризикувати, тому ще беру це як живець. І буду його намагатися вкорінити. Сподіваюся, що ці листочки почнуть розвиватися і буде відбуватися фотосинтез в рослині. Тобто, коли ми живцюємо, нам обов'язково треба, щоб була частинка листочка, щоб вона засвоювала світло для рослини. Ну, а тут хочу подивитися, тому що тут також є ось завдаток одного паростка, зачаток, ось іншого. Тут іще може брунька прокинутися з того пагона, де я зрізала тільки що. Можливо прокинутися, можливо не прокинутися. Але мені дуже не подобається ґрунт, мені не подобається це болото, в якому ця рослина, тому я ще хочу подивитися, що відбувається всередині з кореневою системою.
Так. Ну, коренева вроді як і в дійсності непогано, розвинена. Зараз попробую обібрати трошки. Знаєте, це навіть не схоже на торф, це як якась така, я не знаю, як мочалка чи як мох. Ну, воно якесь, ну, дуже дивне для мене. І я її коли поливала, то от я не змогла відчути або недолив, або перелив. І от немає варіантів того, що якось я розумію, що я в міру налила води рослині. Я її коли подарувала, вона взагалі настільки була залита, що, ну, я була в шоці, я її підсушувала. Тобто в магазинах з квітами дуже жорстко себе ведуть. Але вона дуже гарна, дуже-дуже гарна, мені її шкода просто так викинути. Ну і зараз я прийму рішення, куди я оце корневище, чи я його висаджу відразу у відкритий ґрунт, чи залишу в горщику, але я більше схиляюся до відкритого ґрунту, тому що вроді велика коренева, але запихувати її в горщик великий, немає тут маси наверху, для того, щоб воно не згнило. І я думаю, що я все-таки зараз підготую місце і висаджу її в відкритий ґрунт. Вона, звичайно, буде довгий час приживатися в мене, але воно того варте. Якщо вона виживе, то вона і здоровіше буде, і їй буде краще на вулиці. Так, це виношу навіть за межі ділянки. Ну і зараз хочу прижати свої черенки. Зараз подумаю, як так зробити, щоб вони опинилися повністю у воді. Для того, щоб, так, о, мабуть, отак. Для того, щоб спробувати ще таким чином поборотися з кліщом. Звичайно, що я буду обробляти, коли поставлю живець на вкорінення, при тому, як буде в мене планова така обробка моїх всіх рослин, я буду обробляти і ці живці, ну, але це такий, знаєте, експеримент чисто логічний для мене, хочу спробувати, як воно спрацює. Так, ну все, зараз це викидаю, це висаджую. Це стоїть у мене поки що мокне хоча б годинку, і далі я вам покажу, куди я буду їх ставити на вкорінення, тому що ставити в свій живцювальник, де мої рослинки вкорінюються, не хочу, знову-таки через те, що там є паутинний кліщ. І, ну, в принципі, це те, що я можу показати, те, що можете ви собі робити, навіть якщо у вас немає того самого живцювальника, а вам хочеться розмножити вашу рослинку або спасти її. Все, чекаємо і далі знову буду записувати відео. Пройшла десь годинка.
Замоклі мої череночки. І далі я їх вже підготувала для них місце, куди я буду їх ставити на укорінення. Тобто ви також можете зробити подібним чином. Будь-яка ємність може бути відерце. Головне, щоб був обов'язково дренаж. У мене горщик, тому тут є дренажні отвори. Ну і далі вставляємо десь на 2, 3, 4 см ми занурюємо наші череночки або живці в ґрунт. Я так роблю, щоб було нижче рівня. І для далі нам треба його накрити для збереження вологи. Ґрунт я брала звичайний торф, низинний, тобто це звичайний оцей ґрунт, що продається в магазинах. Не беру городній, тому що він уплотнюється дуже сильно в горщику. Нам треба буде ж його зволожувати періодично. І якщо взяти просто нашого чорнозему, то він буде з часом дуже такий плотний, стане як камінець. Ну і нам треба накрити це все. Зафіксувати можна хто як, може, це, якщо це поліетиленовий пакетик, то зверху або підв'язати чимось, або таку резиночку, знаєте, як для грошей можна одягти, або навіть можна використати чепчик для душа. Теж дуже зручно одягнув зверху і все. Ну, а я закриваю такою стрейчевою плівочкою. І далі цей горщик треба поставити в тінь, в тіньочок, там, де на нього не попадає сонечко. Періодично відкривати, дивитися, зволожувати його, якщо підсихає ґрунт, або навпаки просушувати, якщо занадто. І десь за тижня 2-3 наші череночки повинні вже дати нове життя, нові корінчики. І тоді ми ці кущики зможемо пересадити, і в нас буде нове життя, подовжимо життя тому тій квіточці, яку не змогли спасти іншим чином. Ну, а це я зараз буду висаджувати в ґрунт основний корінець. Ну, сподіваюся, що і він в мене виживе. Але якщо ні, ну, це експеримент. Будемо сподіватися на краще.
Ну і хто бажає, можна замовити наступні сорти гортензій, вони різного віку від 3 до року. Для замовлення пишіть у Вайбер чи Телеграм.